Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог компанії Avon, і я до вашої уваги пропоную побути зі мною на відео розпакуванні замовлення. Дякую вам, що ви на мене підписані. Для мене це надто важливо. Я ціную кожного з вас, кожен перегляд, кожну вподобайку. Прийшла ось така коробочка, наче невеличка, але важкенька була коробочка. Так, моя накладна з моїми знижками, з моїми досягненнями. Так, прийшов іще один чотирнадцятої компанії каталог, іще один. І ось така прийшла брошура. Бачите? Таке, як, як фокус раніше був. І я вірю, що це воно таке і є. А ні, будемо розбиратись, яка тут знижка, що тут є, як тут є, як воно діє. Ось так, будемо розбиратися. Так? Каталог ви вже бачили, я вже вам показувала відео огляд каталогу на жовтень місяць. І як я завжди кажу, каталог каталогу різниця. Щось тут дешевше, щось тут дешевше. І ми дивимося, і наборами вигідно завжди, і ми дивимося, що нам підходить, переглядаємо і обираємо собі в той момент, коли нам це підходить найбільше. Ось так. Дивіться, що в мене перше. Я замовила дуже круту річ. Це в нас іде термозахист Advanced Techniques сто мілілітрів для захисту волосся, при, коли ми користуємося фенами. Відмінна річ, її давно не було. Рекомендую всім, хто бачить такі речі, купувати Advanced Techniques. Дуже себе гарно зарекомендувала. По-перше, дуже гарно розпилюється мікроперсно і дійсно захищає волосся. Волосся не так страждає від гарячого повітря фену. Дуже чудова річ, супер. Звертайте увагу, Advanced Techniques в каталозі, це відмінно. Так, далі двофазний, зараз ціна хороша, сто тридцять дев'ять гривень. Двофазний сироватка спрей, дорогоцінні олії, теж сто мілілітрів, сто тридцять дев'ять гривень. Дуже м, діє гарно на волосся. Волосся легко розчісується, вимили волосся, або на другий день встаєте після того, як помили волосся, трішки є там не так, як вам подобається, ви перемішали, розпилили. По-перше, дуже гарний аромат має ця сироватка двофазна. І, по-друге, буде волосся легко розчісуватися, матиме здоровий гарний блиск, саме здоровий, а не від жирності блиск, і не буде заплутуватись так, як заплутувалось воно раніше. Супер!
Так, по сто дев'ятнадцять гривень дві шампуні, теж дорогоцінні олії, чотириста мілілітрів. Тут в складі цих шампунів п'ять олій іде. І це для щоденного використання шампуні для всіх типів волосся. І волосся буде наповнене зволоженням, буде гарно розчісуватися, не буде заплутуватися. Як я вже казала, буде з гарним сяючим ефект, сяючим таким ефектом волосся. І Advanced Techniques для мене це лінійка салонного класу, тому що дійсно вона дуже гарно працює з волоссям, дуже гарно. Зарекомендувала їх, там дуже великий спектр цих шампунів, кондиціонерів, бальзамів, спреїв, сироваток. Тому, будь ласка, звертайте по каталогу обов'язково на це увагу. Ціни я рахую сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів ароматного густого шампуню, якого вистачає на багато часу. Я рахую, це дуже круто, класно. Так. Давно в мене не було в продажі, дивіться, яка краса. Це для наших хлопчиків такі, для наших таких хлопчиків, які вже там вісім-дев'ять років вже хочуть мати свої такі засоби гарні, хоча це засоби три плюс. Це в нас такий йде два в одному шампунь-гель для душу, тобто ви можете і купатися, і волосся мити, і купатися. Немов така яскрава пляшечка, двісті мілілітрів, сто дев'ять гривень. Я наче не помиляюся, сто дев'ять гривень, да. Ось така, да, сто дев'ять гривень, дивіться. Ось так можна хлопчакам брати і купувати на подарунки, там ще деякі догляди є. І дивіться, вони будуть в захваті, що ще потрібно. Так, це в нас новинка. Це в нас новинка іде з фокусу, я взяла. Це йде чоловічий такий шампунь-гель. Так, shower gel, це, мабуть, просто гель іде. Це не шампунь-гель. Мені сподобався аромат. Мені сподобався аромат, знаєте, прям такий, ну, він дуже цікавий, до речі. Це зараз я перепрошую, це у мене іде в наборі. Я взяла з фокусу набір за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Я взяла ось цей чудовий двісті п'ятдесят мілілітрів, ось такий гель для чоловіків новинка. Класний, мені аромат дуже подобається. Це вже буде він замовляти, можна буде його в, в жовтневому каталозі. Класний аромат, ви знаєте, і такий колір цікавий, такий си-, си-, синьо-чорний такий. Так, це перший код. Це набір за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Потім я взяла ось таку е, сироватку. Це новинка слідуючого каталогу. Ліфтин, ліфтин і зміцнення, сироватка ліфтин. Так. Це дуже круто, Ін'ю. Потім іде ще туалетна вода, новинка жовтневого каталогу, ось така.
Це в нас можна в фокусі брати такі новинки, такі, такі набори. Дуже мені сподобалося. Зараз я просто перелічу, що я взяла в наборі. І мені ще поклали два пробних зразки, навіть три. Мені поклали Elite Gentleman, ось такий пробний зразок, крута вода, дуже крута вода, взагалі пахне дуже круто. Два такі ось зразочки поставили ще мені, да. Це ж та сама сироватка, я зможу дати клієнтам. І означає, що мені поставили ще каталог ось цей сюди йде. Думаю, як же ж це так, що мені поставили цей каталог іще раз. І ось такий, тобто виходить ось такий в мене набір з дуже крутою сироваткою, не забуваємо, N U. Ось такий набір в мене вийшов за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. При тому, що сама сироватка в каталозі двісті дев'яносто дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. Зараз я скажу. Дуже вигідно. І хто представники, може комусь такі потрібно. На, сироватка чотириста шістдесят дев'ять гривень в каталозі, дивіться. Ось так. Бачите? Сама сироватка чотириста шістдесят дев'ять гривень. А я взяла весь набір за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Це кінцева вже, кінцева вже оплата, без вже знижок тут немає. Я вирішую, що це дуже круто, дуже вигідно. Тому я зазвичай такі набори я не беру, але я взяла така ось Queen королева, чи як переводиться, ось така Аймарі у мене водичка. Мені вона сподобалася, дуже сподобалася. Вона дуже має такий дуже приємний аромат. Така фрукта, прям, знаєте, от прям дуже, я а взагалі Аймарі, я полюбляю ці води туалетні, але вони, знаєте, себе зарекомендували дуже хорошо. Вони, не, не дивлячись на те, що це туалетна вода, але вони круті. Мені вони і Аймарі корсет, мені Аймарі подобаються води ці туалетні. Я ж кажу, хоча вони туалетні води. Ой, так пахне. Боже, як воно пахне. Я вам рекомендую, дівчата, не пожалкуйте, дуже пахне. Якщо у вас є представники, хай покажуть вам ось такий, е, сам, саму таку водичку. Ось вона виглядає, буде триста дев'ять гривень сама ця водичка. Ожина тут є, дивіться, яка, ой, краса. Дуже приємна фруктова нота, і знаєте, вона така прям величава, вона не дешева така, знаєте, що там, та, таке дешевеньке щось. Ні-ні-ні-ні. Підкресли свою індивідуальність особливими нотами. Ожина, акордом королівської троянди та мускусу. Ось чому. Він не такий простий, як здається. Дуже крута вода. Я собі залишу її для пробних, показувати буду людям. Це, дивіться, яка дуже класна така прям приваблива упаковка, така, да, червоно з чорним, таке прям дуже яскрава, така вона сексапільна прям. І дійсно, дійсно, квітковий, фруктовий, супер. І ще й шипрова нотка буде в кінці. Супер. Я ж кажу, тут взагалі можна буде навіть купити ось набір.
Бачите? Дуже крута. Ну, Аймарі, Аймарі завжди мені подобається. Супер, я дуже задоволена. Дівчата, рекомендую. Да, є шипринка, аж в самому-самому, коли так вдихаєш глибоко, глибоко, то є така шипринка. Ой, суперова. Я рада, що я все ж таки затратила кошти, інвестицію таку зробила, але супер. Потім пробні зразочки, це ж у нас виходять це ж з цієї сироватки. Відкриваю, це, вона мені прийшла трішки відкрита, нічого страшного нема, тому що я купувала це для себе. Це брак тут на виробництві, тут щось упаковка зімнялась трошки. Бачите, таке, як, як ото наче прорізана чи що. Прям, прям прорізана упаковка. Добре, що це мені. Хоча я прям розриваю тут скотчі, тут нема що прорізати, тут легесеньке. І ось ця, дивіться, о, яка гарна презентабельна ця сироватка. Ви знаєте, що я сироватки полюбляю, я стараюсь по мірі можливості, якщо десь тільки якісь акції є, я користуюсь сироватками. Тут у нас тридцять мілілітрів, дивіться, яка презентабельність. Мені, по-перше, подобається, що є помпа. О, накачала мене. Ось така рідина тут виходить, да? Приємна текстура, приємна текстура, дуже приємна. І дивіться, так, вісім з десяти жінок помітили, що шкіра стала більш гладкою та пружною, підтягнутою. Це п'ятдесят п'ять плюс. Так як мені п'ятдесят три вже з копійками, то я буду спокійно нею користуватися. Дуже крута сироватка. Я вірю, тому що я без сироваток, я стараюся вранці і ввечері. Ну, буває, ввечері я колись не користуюся засобами, але приємний дуже аромат, взмах рукою і приємний аромат. Мені подобається, тому що Anew це прирівнюється до, для мене, це така високої якості, високого класу догляд за шкірою обличчя. Тим паче, що вона економічна, її багато не потрібно. Два натиски максимально на шкіру обличчя, підготовлено після тоніка, після вмивання, після всього. Це супер. І так, після першого дня використання дарує шкірі підтягнутий вигляд, що тривається весь день. Через один тиждень розгладжує тонкі лінії і відновлює еластичність та об'єм, об'єм шкіри. Через два тижні допомагає зміцнити та підтягнути шкіру, відновлюючи чіткі контури обличчя. Ось так. Протинол, підтягуючий біополи... Щас, щас, щас. Біополімер. Думала, що неправильно вам прочитаю. Тобто оце все воно підтягне, розумієте собі? Тому що Anew дуже хороша лінійка. Ось таке мені багатство, так я збагатилася, виходить. Ось так є. Так що за чотириста дев'яносто дев'ять гривень я собі купила ось такі. Боже, яка шкіра тут гладесенька, це прям супер. Так, далі в мене в замовленні такий маленький персів десять мілілітрів. Людина полюбляє, чекала дев'ять мілілітрів масляний, а так як його немає, то вже беруть, який є, дев'яносто дев'ять гривень за умови придбання, десять мілілітрів з розпилювачем, освіжаючий аромат, туалетна вода, персів.
Наче ж персів туалетна вода. Так, далі в мене в замовленні я купила. Да, зараз ціна не цей. Так, спрей, так. Зараз ціна не бюджетна, сто дев'ятнадцять гривень по каталогу. В слідуючому каталогу буде дешевше, зверніть увагу. Я взяла два ось таких у мене з сульфатом магнію спрей для ніг та взуття. Угу. Це ось цей. Я ж кажу, дуже круті, мені подобається, що можна і взуття, і можна ножки. Це дуже, дуже круто, оце цей сульфатом натрію, дуже круті аромати, дуже круті запахи. У мене є знайомі, які користуються навіть в ванній кімнаті для освіжування повітря в ванній кімнаті. Footworks сто мілілітрів по сто дев'ятнадцять гривень. І цим можна користуватися і взуття, і ножки. Тобто два в одному. Круто. В слідуючому будуть дешевше, але мені потрібно зараз. Зараз. Люди хочуть зараз. Так, взяла я три олівці механічні по сто, зараз, сонечки, скажу. Олівці я взяла по сто дев'ять гривень три штуки. Механічні, тут нуль цілих двадцять вісім сотих грама. Люди хочуть механічні, щоб не точити. Ось так, без проблем. Я взяла чорніше чорного, чорний колір. Так, дуже все легко, класно користуватись. І саме головне, щоб цокнула. Цокає, і ви знаєте, що у вас олівець не ро-, не роз, нікуди не дінеться. Презентабельний, легенький, гарненький, можна брати з собою на роботу, в мандрів, куди вам, куди вам потрібно відрядження, де вам потрібно, ви собі берете його без проблем, точити не потрібно, три, три, користуємось до закінчення, вже поки буде тримати оцей гріфель, поки буде тримати сама ця упаковка. Підточувати не, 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 не потребує підточення. По сто дев'ять гривень, ось так. Це лідери продаж. Десь там мені ще їде, бо чекаю ще. І я взяла, звісно, дивлюсь, що я нічого не забула. Взяла іще в нас така ось новинка, лінійка така йде в Кеа. Я взяла такий ось зволожуючий крем. сорок вісім годин зволоження, бистро, що мені сподобалось, що тут в рекламі швидко поглинається. І я його взяла, він виходить шістдесят п'ять гривень по каталогу, він темніший в, в, в цьому, в житті, дерматологічно протестований, буду вже на іншу руку. О, не, не дуже він е, густий, бачите, він рі-, такий рідко, рідкіший. Я привикла, що, звикла, що витискаємо таке прям воно цей, е, такий рідкіший. Приємний аромат. Це немало важливо, приємний аромат. Зволоження з мигдальним, з мигдальним молочком та вітаміном Е.
Класний аромат, класний, мені подобається. Крема завжди необхідні, сімдесят п'ять мілілітрів, шістдесят п'ять грамів. Як я вам завжди кажу, да, е, вміст більше, ніж сама ціна за крем. Вистачить вам його набагато, надовго, тому що ось ціє, ось те, що я видавила, мені вистачить на дві ручки. Тобто його не потрібно багато, а пахне як. Дуже приємно. Такий просто приємний-приємний аромат. Тут ціла лінійка, дивіться. Тут все для тіла. Лосьйон, потім універсальний такий чотириста мілілітрів і крем для ручок. Ось так. Дуже легка текстура, м'яка і дуже приємна. Так, таким було моє відео розпакування по каталогу Avon. І тому я вам бажаю здоров'я, радості, щастя та миру, всього найкращого. І красно дякую, що ви зі мною до цієї хвилинки. З вами була Наталя. Найщиріші побажання вам всього найкращого. До самої швидкої зустрічі!